Усім привіт, ви на каналі Гравець. Сьогодні ми з вами пройдемо гру під назвою Nightmare Files Clap Clap. І перед тим, як розпочати проходження, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Відео виходять щодня. І, <laughs> ну, я думаю, сьогодні ми з вами будемо тут трошки всиратися, бо це хорор гра. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, жовтень. 8 жовтня 1984 року, щось там цей. Ну і похер, все, ладно. Все понятно. <laughs> Так. Щось там сказано про сусіда. Найдіть дім Максима, що? Ну, типа. Алло? Вибачте, я пробую знайти дім на цій вулиці. Зможете мені допомогти? Звичайно, який ви дім шукаєте? Я шукаю дім. Місце Максима, да? Максимс. Ну ладно, коротше, Максимка буде. Щось там цей. Максим? Це інтересно, це цікаво. Ага, Марко Ботковський його звать. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знав, що тут прям так багато тексту буде. Просто переводу немає ніякого. Ха-ха, да бляха, заїбав уже. Все. Можна до тебе зайти? Да я пригати можу, я можу бігати, да? Да, я можу бігати, я можу ходити. А, так це типа Grove Street, да? Поняв, поняв. Так, а. Дім Максима, де це? Давай подивимося. Що тут? Тут камери висять. Де тут камери? Я не можу сюди зайти, ладно.
Сюда, да? Да, за цей дім. Ключ на задньому дворі, да? Мені треба піти і перевірити. Ну, давай. Це що таке? Що це? В квітках, да? Що? Що це? А, тю ти ну ти. Я, до речі, присідати не можу. А де ключ? Найдіть ключ на задньому дворі, ну. Де я вам я тут найду? А, в цвітах, точно, фу, а, ну. Я ж кажу. А чого ти не можеш цю двері відкрити, алло? Ну ладно, хер з тобою, давай попетляло назад тоді. Через фронтову двері підемо. Про що вообще ця гра? Ой, а чо так темно-то? А у нас є інвентар, фонарик, ні? А, він сам включається, ну слава богу. Так. Що тут читають? Так, ми можемо підбирати, можемо крутити його, можемо зумити. Що тут він читає? Як щось там, короче, з містичними кіллерами пов'язано. Хер його знає. Clap Clap. Що таке Clap Clap? Ігра так називається Clap Clap. Що воно таке? Так, що тут написано? Ей, дякую, щось там це, там то, там то, ага. Провір почтовий ящик. Вода. А, полить, наверно, воду треба в рослини. І викинуть сміття.
А, це треба так відкривати? Ой. А то щось дуже зовсім бідно. Це стейк? Це стейк і це що, кола? Це кола. Офігеть. А якого хера так мало? Чуєте, а чи так мало? Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ладно. Хтось піцу не поїв. Не доїв, не поїв. Так. Ще б щось було б видно. Ладно тоді. Що тут вообще? Ми сюди не підемо. Що скрипить? Давай книжечку назад положим. Так, ну сказали сміття винести, ну ось ж це сміття. Кістки кілометрові валяються, це що, радіо чи що це? Да, це радіо. Так. І що мені робить? Чіпса хтось положив. Ну, типа, ладно, раз. Так а світло буде включатися чи ні? Я знайшов, до речі, то, що нам треба. Ну, а де світло включать то? Тут світло включилося. Насрать. Ладно. Ну. А що робить то? Ну так там завдання є. А чого світло не включається в других кімнатах то? Я не можу то понять. Тут вимикача немає ніякого. Ну тут тупік. Тут маленька кімната. Чого я не можу тут зайти? Ага, щось є. Це що таке? Тут ніхіра не понятно, чого нема світла. Ось я бачу цю фігню. Вона нам треба, щоб набрати воду. Так а якого ти хера не хочеш її набирати, алло? Ну, набирать, ладно. Чого ти не хочеш брати лейку? Тут що є? Тут двері якісь.
А! Да ну! Я нечайно, до речі, нажав на цей. Ніхера так тут умний цей, йо. Ну ладно, все, я зрозумів. Так, це стиралка, до речі, була. Що тут у нас? Параша. Постирати, я думаю, треба ще, да? Бо тут повна заповнена ця білизна. А ну, оу! Світло організуй мені. Так, лейка, не? Якого хера? А, все, бачу, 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 бачу. Стой, назад закрий. Нам треба, я так поняв, у всіх кімнатах світло ввімкнуть. Странно, конечно, но давайте включим. Оу! Так, 6 із 6. Так. А якого хера тут закрито? Так, чекнуть треба mailbox. Почтовий ящик. Так, а це якого хера відкрите? Треба закрити. А то якийсь маньяк, знаєте, Що? От мені чисто нагадує ця атмосфера, чисто піксельна там. Ну, якість, наче на PS1. Наче Fears to Fathom гра якусь. Пропав якийсь, коротше, чувак. 25 років. 170 роста, там цей, там то. Останній раз бачили його 23 вересня 1984 року на Салфорд Парк. Він був одягнений, коротше, в чорний світер і чорну кепку. Хорошо. Що могло трапитися? Та я хер його знає, граб, що? А, все, поняв. Головне, щоби з нами такої участі не було. Так, а ну-ка, дай я відкрию. Хватай. Оп.
О. Пішла. Раз. Що ще? Бачу. Оп-оп-оп-оп-оп. Пішла, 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 пішла. Пішла. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Пішла, пішла, пішла. Давай, давай, давай. Є. Ну все, все, хорошо. Так, а вода тут у нас безкінечна, слава богу. Все нормально. Та нормально. Ну. Ну. Все, я полив. Так, нахер сюди. Оце воно стоїть. Тепер нам треба викинути сміття, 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 сміття. Куда його? Блять, йоу, вау, вау, вау! Якого ти хера на моєму газоні робиш? Чмо? Блять, лисий, йоб твою мать. Стой, що таке? Ти хто такий вообще? Я агент Ристоліно. Федеральний щось там, короче, А я щось там це, я там то, я там. А, звичайно. Ага. Все, йди нахер отсюда. Дебіл, блядь. Фу. І за тебе пляшку уронив. Дебіла кусок. Нахер він на задній двір пішов? Ой-ой-ой. А куди його нести? Бачу. Ой, блядь. Ладно. Раз. О. І О. Не поняв. О.
Яке чмо там хлопає? Поїбало собі похлопає, воу. Вася, закрий двері. Так, а це було тут? Я йому щас. А ну дай. Поближче, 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 щас йому. Ой, отак от щас йому пляшку об морду кину. Що це? А, да. Я що? Ідіот чи що перевірять комнати? Десь скример буде вообще-то, ау. Не поняв? Все нормально тут. А, так треба ці upstairs, я не побачив. До моєї комнати, ну ладно, Так. Табличка наче висіла там, а? Тут все нормально. Тут. Ну да. Так все нормально, лол. Може, десь хтось сховався. А чо на полі вона стоїть? А не тут. Та сховався явно хтось. Ага. Так, ти жрать будеш, да? Не поняв. Не поняв. А жратву хто вкрав? Оцю? А, це ти будеш їсти? Ну ладно. А, тут? Ні, це ванна. Сюда нам. А ну сейчас. Та ёлки ты палки, открой! Сюда. Бам. Бам. Бамс. Не понял, кажу бамс. Ой, бляха, стой! Ну ладно. А, не, не ладно? Ну я нечаянно пульт викинув, ну.
Та вбийте тепер мене. Ладно. Я думав, я гру поламав. Та якого хера там відбувається? Ну вставай, давай. Друга ночі, якого хера? О! Що це було? Мені зараз не по собі. Це що таке? Якого хера двері з петлями повиривані? Це що таке? Ага. Дякую. Ну, клап-клап. Успокой мене, качечка, качечка. Качечка зі мною буде. Каченятко. А тут світло не реагує. <gasps> Йоу! Тихо. А? Куда? Е? Ага. Паразит такий, вилазь, шо? Я щас дам, блядь. Ключи назад. А, то... Боже! Ага! Ага! А, ну все. Походу мені шию звернули. Ага. Да, реально мені шию звернули. Воно кость поломана. Так як мені треба було там цей? Ну. Що відбувається? Ага. Та, блядь, по... Ага. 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 А. І? Бамс, нахер його сюди.
А тут відкрито то? А тут не можна нічого. Так, тут закрито. Так закрито! Закрито! Яке окно, я не пам'ятаю. Оце, оце, оце! Що тут? А, тікай! Не поняв, якого хера? Після тебе давай. Я не знав, яке окно, я перше попавшися вікно поліз, і там же світло ще не включається, якого хера. Окей, ладно, давай. Сейчас ему похлопаю. Сейчас ему, блядь, похлопаю. Так воно і так виключено, лол, нахер ти його виключаєш ще раз. Нахера ти світло виключаєш, ти що, йобнувся? А, стой! Не вбивай! Не вбивай мене, стой, де ти? Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Налево, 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 сюда, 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 сюда. Я не знаю. Ну яке тобі вікно лізти? Включи світло мені, урод. А, там якесь окно було. Ти що шов, наче ні, уходь.
Ну херня якась, я не знаю, в яке окно лізти. У мене було предположення лізти в відкриті вікна. На другому поверсі. Якби така ситуація була би, я без другого поверха ще би пригнув би. Та якого хера ти там хлопаєш? Хер його знає, яке мені окно пригать! Нахер отсюда. Що це за херня вообще була, да? Не вертаємося більше, не поняв. Ну, покинуть neighbor. А, все. Кінець? Я, короче, побіжав до поліцейської станції, там, короче, цей. Сусід Саво. Короче. Ну, ладно. Ага.
So you hear what the captain said earlier? Rumor has it that we're changing course.
Короче, чувак ще одну гру робить нову. Теж пограємо, думаю. Думаю, теж пограємо. Ладно. Що я можу сказати по цій грі? Насправді, були моменти, від яких мені стало страшно. В першу чергу. Що ще? Ну, типа, історія. По історії, що я можу сказати? Ну, чувак пропав. Це считай, як З Тофатком зв'язано взагалі-то. Там пропадають люди чисто. Дізналися, що чувак пропав, там, коротше, цей монстряк якийсь, хер його знає який. Не знаю, хто воно, що воно таке. В принципі, мені сподобалось, затягувати не буду. Ладно, усім до побачення в наступних проходженнях.